Мир вам, дорогі друзі! Задавали ми собі питання, що буде з безбожними людьми? І хто такі безбожні люди? Я думаю, що кожен із нас задавав таке питання. І сьогодні ми узнаємо, що ж буде з тими людьми, які живуть без Бога. Читаємо книгу апостола Петра, 1 Петра, 4 глава, 17 вірш. Бо час суду розпочатися з дому Божого. Коли ж перше почнеться з нас, то яким кінець тих, хто не покоряється Євангелії Божій? 17 вірш говорить про те, що суд Божий почнеться із народа Божого. А 18 вірш. І якщо праведник ледве що спасається, то безбожний і грішний де з'явиться? Задає питання, що ж буде із безбожним? Якщо праведник ледве спасається, що буде з тими людьми, які живуть без Бога? І Біблія нам відкриває. Відкриває нам апостол Павел у книгі Римлянам, 6 глава, 23 вірш. 6:23. Бо плата за гріх – смерть. Що буде за те, що я згрішив? Пише, за гріх смерть. А що Бог пропонує нам? А дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Христос нам пропонує вічне життя. Но ми можемо обрати грішне життя. Життя без Бога, і тому, хто живе без Бога, тому буде смерть. Читає я книгу Єзекіля, 18 глава книги Єзекіля, 4 вірш. Що ж буде із людиною? Тож усі душі мої, як душа батька, так і душа сина мої. Душа, яка грішить, вона помре. Люди говорять, що тіло, ми живемо, що хоч робимо, і наше тіло йде куди? В землю. Но що буде з нашою душою? Багато людей говорять, що душа йде до Бога. Ну що пише пророк Єзекіль? Душа, яка грішить, вона помре. Що би ми не робили, як би ми не крутили, ми повинні зрозуміти, що ті люди, які грішать, вони помруть. Хотів би зачитати, що ж то означає слово «померти». Закінчити фізичне життя, згубити всі життєві функції, перестати існувати. От що таке померти. Це є буквальне поняття смерті.
Ну що Господь пропонує? Господь нам пропонує, що після цієї смерті може бути життя вічне. Ну ми сьогодні будемо розбирати тему доля безбожних. Що буде з тими людьми, які живуть без Бога? Апостол Павел відкриває нам, яка ж доля очікує безбожних. Що ж буде з тими людьми, які безбожні? Друге послання до Солунян, перша глава і 9 вірш. Вони приймуть кари вічної загибелі від лиця Господнього та від слави могутності Його. Апостол Павло відкриває нам, що люди, які живуть без Бога, погибнуть навіки або назавжди. Є у Біблії і ще приклади про те, що то мається на увазі вічна загибель або вічний, є такі вирази, такі вічне. І з чим порівнюється загибель безбожних людей? Що безбожні люди, що загинуть. Це порівнюється ті, які без Бога, рівноцінно мають загинути. Не те, що загинуть, бо що вони не мають того доступу або захисту від Бога. І тому вони попадають в ту категорію людей, які гинуть. В книгі Матфія є така історія, коли Христос розказав, коли Він прийде другий раз на цю землю, то розділить на дві категорії людей. Одні люди будуть солома, а інші люди будуть зерно. Що ж буде з соломою? Каже Слово Боже, Матфій каже, а солому попалять у вогні невгасимім. І багато людей кажуть, що буде огонь, який буде горіти вічно. Будуть людей пекти, будуть люди горіти і горіти без кінця і краю. Ну що нам говорить Слово Боже? Давайте ми відкриємо. Відкриємо Біблію і прочитаємо, чи вічно будуть горіти люди. Тема, що доля тих безбожних людей, вони нещасні, будуть мучитися віками і без кінця будуть мучитися. Юда написав у 7 вірш, написав такі слова: «Як Содом і Гомора та навколишні міста, які подібно до них чинили розпусту і ходили за іншим тілом, зазнавши кари вогню вічного, поставлені як приклад». 7 глава, 7 стих Юди.
Що ми тут бачимо? Вічний огонь спалив Содом і ближні міста, які були. Чи горить зараз там огонь? Не горить. Огонь зараз там не горить. Ну чомусь тут такий приклад, що вічний вогонь. І ще один приклад із Біблії, це ми зачитаємо 2 Петра 2:6. Апостол Петро нам відкриє іще, що ж то такий вічний огонь. 2 Петра, 2 глава і 6 вірш. І коли міста Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, спопелив, показавши приклад майбутнім безбожникам. Що трапилося з Содомом і Гоморою? Тут говорить про те, що перейшли вони із такого одного стану, вийшли з чим? Попіл. Вони згоріли. Но огонь перестав горіти, бо там вже не було що горіти. Воно все згоріло і все. Так само і буде і з людьми, які живуть без Бога. Не будуть вічно вони мучитися. Що ж залишиться від людей, які були без Бога? І таке є ще питання, чи може бути грішник на Святій горі? Чи може бути грішник там у Царстві Божому? Слово Боже говорить, що буде там. Тільки який буде його стан? Давайте ми відкриємо книгу Малахії, що грішник може бути у Царстві Божому. Ви можете задати питання, як може грішник бути у Царстві Божому? Неможливо, да? Но Біблія говорить, що буде там грішник, тільки яким буде? Малахії, 4 глава, відкрийте Малахії, 4 глава, перший вірш. Бо ось прийде день, що палає, як піч, і тоді всі гордовиті, і ті, що живуть безбожно, будуть як солома, і попалить їх грядущий день, говорить Господь Саваот, так що не залишить у них ні кореня, ні гілок. Що ми тут бачимо? Що прийде огонь і що попалить усе. Ну що ми далі читаємо цю ж саму главу, наступні вірші. А для вас, що благовієте перед ним, перед моїм ім'ям, зійде сонце правди і зцілення у променях його. І ви вийдете, підскакуючи, як ситі телята, і будете топтати безбожних, бо вони будуть порохом під стопами ваших ніг того дня, який я вчиню, говорить Господь Саваоф. Пише про те, що ті безбожні стануть порохом або землею, бо ми створені із землі. І от в такому стані зможуть бути грішні люди у тому Царстві Божому.
Наступний вірш – це Матфія, 10 глава. Що ж буде з тими людьми? І що нам потрібно робити? 10 глава, 28 вірш Матфія. І не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душу вбити не можуть. Ми знаємо, що багато людей гине, багато людей вмирає. Ну що говорить, бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в пеклі. Що тут має тут чомусь цей вірш ділить людину на дві категорії? Є душа і тіло. Ми знаємо, що тіло і дух життя отримує, стає чоловік душею живою. Ну що тут мається на увазі? Мається на увазі те, що ми повинні боятися про те, що ми можемо втратити життя вічне. Не тільки це життя, но і життя вічне. Таке із примітка така. Бог, котрий створив душу і тіло, може також згубити їх. Ніде не написано, що душа безсмертна і не може бути знищена. Навпаки, говориться, душа грішна та помре. Вічна загибель безбожних значить знищення душі і тіла. Вогонь не для того, щоб підтримувати життя, а для того, щоб знищити. От що мав на увазі тут Матфій, який записав нам ці слова Христа. Що буде грішник знищений. Ми живемо тут, на цій землі, ходимо, будуємо, щось здобуваємо. Ну, що ж буде з цим усім? І апостол Петро нам записав. Друге послання Петра, 3 глава, 7 вірш. А нинішні небеса і земля тим самим словом утримуються і зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Для чого, а не то, що для чого, а що буде із землею і з небом? Апостол Петро пише, що все буде спалено. І ми так собі думаємо, а зачем то палить? Для чого? Чому то потрібно те зробити? Бо ми знаємо, що скільки уже є на цій землі і в небі всякого мусору, те, що треба тільки спалити. Не можна його переробити іншим способом, як тільки огнем. Що огонь може тільки очистити це все. І землю, і це небо туди, де дійшли люди, куди долетіли люди на різних таких літаючих апаратах.
Чи буде, наскільки обґрунтовано Бог має таке право все це спалити? Давайте ми відкриємо останню книгу Біблії, 20 глава і 5 вірш. 20 глава, 5 вірш. Інші ж з померлих не ожили, поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Тут говорить про те, що люди будуть і через 1000 років воскресати. Но ми хотів би ще звернутися до апостола Петра. Що ж апостол Петро нам відкриває? Чому буде іменно знищене воно? 2 Петра 3:10. 3 глава і 10 вірш. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса шумом перейдуть, а стихії, розпалившися, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Наскільки Бог має право спалити це все? Ми можемо задаватися питання, чому Господь має це все спалити? Бо Господь хоче створити нове небо. Ми це до цього дійдемо чуть далі у нашій темі. Для того, щоб створити щось нове, треба зруйнувати старе або очистити. Відкриваємо книгу Об'явлення, знову ж в 20 главі. Ми читаємо про те, звідки ж прийде той огонь. 20 глава, 8 і 9 вірш. І вийде спокушати народи, які знаходяться на чотирьох кутах землі. Давайте ми лучше сьомий, щоб ми зрозуміли, про кого тут говориться. Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде звільнений з в'язниці своєї. Після того, як 1000 років діти Божі, ті всі, хто буде з Богом, будуть жити на небі в Царстві Божому, після 1000 років спускається новий Єрусалим на нашу землю, і сатана буде звільнений. Чому він буде звільнений? Бо з'являться люди. І що буде робити? І вийде спокушати народи, які знаходяться на чотирьох кутах землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх на битву, а число їх, як пісок морський. І вийшли на широту землі, і оточили стан святих, і місто улюблене. І зійшов вогонь з неба від Бога, і пожер їх. Чому ці люди будуть знищені? Тому що вони восстали проти Бога. Вони пішли за сатаною, вони обрали собі таке життя, і Господь їх вимушений був їх знищити. Або вимушений буде знищити.
Справа знищення – надзвичайна справа. Бог таким чином, Бог раз і назавжди очистить Всесвіт від гріха та його сумних наслідків. Смерті не буде вже, вона буде вкинена в озеро огняне. Є нам відповідь, чому Господь все це знищить? Щоби не було тут ні грішника, ні гріха. Буде все знищене вогнем. Що ж буде з тими безбожниками, як буде огонь? Ми читали книгу Малахії і знаходили там, що безбожники будуть спалені і перетворені на прах або на ту землю, на порох. Читаємо таку примітку. Безбожні будуть зовсім знищені, зникнуть в димі, перетворяться на порох. Вибравши гріх, вони стали на сторону сатани і на сторону смерті, або на той шлях смерті. Чи готові ми сьогодні обрати собі шлях смерті або шлях життя? Кожен із нас може це собі зробити. Своїм вибором вони довели, що вони подібно до соломи, який пригодні тільки для спалення. Своєю поведінкою під час благодатного часу вони самі себе залишили можливості одержати життя вічне. Кожен із нас має вибір. Або життя вічне, або що? Вічну загибель. Хоча Божий суд буде страшним покаранням, все ж при цьому не буде загублено нічого цінного, нічого гідного для збереження. Господь кожного свою людину Він збереже, і ніхто не буде загублений. Гріх назавжди перестане існувати, і Бог виконає свій початковий задум – заселити землю святими, щасливими людьми. Які то щасливі люди? Ті люди, які радісні, які не будуть грішити, будуть любити один одного, а також будуть любити Бога. І будуть ще що? Будуть слухатися те, що Бог буде їм говорити. Ми зараз такі, як діти, неслухняні. Кожен із нас має свої звички, кожен з нас має якісь недоліки. Но в Царстві Божому будуть тільки ті люди, які залишать всі свої недобрі звички. Ще декілька віршів, і ми підведемо підсумки нашої теми. Об'явлення, 20 глава, 14 вірш. І смерть, і пекло кинуті в озеро вогняне. Це смерть друга.
Пише, що все буде кинуте в вогонь. І 15 вірш. І хто не був записаним у книги життя, той був кинутий в озеро вогняне. Де знайти ту книгу, щоб записатися? Ми знаємо, що та книга знаходиться не у нас, у людей. Ту книгу записує тільки Господь. І якщо ми хочемо бути з Господом, то ми повинні в першу чергу сказати собі: я хочу бути з Господом, я хочу записатися в Його книгу. І для того, щоб записатися, треба покаятися, прийняти водне хрещення і жити з Господом. І виконувати волю Божу. Воля Божа в тому, що ми виконували Його заповіді, що ми слухалися Його постанов. І останній вірш – це 2 Петра 3:13. Що ж буде тим людям, які все це зроблять і будуть слухняні люди? 2 Петра 3:13. 3 глава, 13 вірш. Але ми, згідно з його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Чи чекаємо ми нове небо і нову землю? Якщо чекаємо, то ми повинні і готуватися. Підготуватися до приходу Ісуса Христа. Допоміг нам Господь, щоб ми були готові, в який би час Христос не прийшов, щоб ми могли йти Йому назустріч і не ховатися, а йти зустрічати нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.